Run from me, darling. You better run for your life. And each time I see you, I contemplate. Run from me, darling. You better run for your life.
Вітаю, принцесо. Впродовж поколінь нашим завданням було захищати наш народ. Тож сьогодні ти приєднаєшся до усіх тих жінок, які будували це королівство. Ціна висока, але нагорода також.
You better run for your life.